Друзі, привіт! Я ось тут із поросятками, з малими. Вони вже підросли. Зараз вам покажу. Бачите, <laughs> їм уже 3 числа, а сьогодні 20-го. 17 днів їм. О, що таке? А це ось. Що тобі? Тікай. Це ось їхня мамка. А вони ось, бачите, які. Ось. Ну, одне воно, бачите, чахленьке. Що тобі, що тобі, що тобі? Тікай. <laughs> Ось. Ось такі вони. Такі любопитні. Ех. Ось такі чорти малі. Ну, одне воно, бачите, чахленьке. Ну, не без того. Восьмеро їх, одне чахленьке, крючечок. А семеро гарні всі такі ловкі. Ось. Вони знаходять дирку. Ось уже ось де лазять, бачите? До цих ось. О, он б'ються. Це тут половина. Ой, зачепився. Ці ось. Ось, бачите, до татка в гості прийшли. Вон уже, бачите, в грязюку залізло. Ну, свиня калюжу найде. О. <laughs> Ось такі вони. Це в нас Моня, а там онучки сів. Вон тут, там троє. Ті теж бігають де попало. А, ні, то її. Три кабана воно, бачите, ого, які причандалля ззаді висять. Гарні кабани будуть. То тройко сів. Ну вони тут. О, що таке? Це ось. Моня, Моня. Ай. Вони такі спокійні, оці дві рижі. Ручні такі. О. Бігають. Поїли. О, дивіться он. Ще й пристає до здорового.
Еть. <laughs> Підсадило рилом його. <laughs> Ось такі вони потішні, любопитні. Що? Такі вже завиточки появляються, бачите, на шерсті. <laughs> Це любопитний той. Це тут скільки п'ятеро, ще десь тройка. А, он. Той он причепився один до того. Вон, бачите. О, видно. Не займають вони. О. Ось так. Тут у них такий ще лісок залишився. Ще Моня. Що? Що, Монечка? Що моя девочка? Все, моя девочка, хороша девочка. Хороша мамка, хороша, хороша, да. Хороша мамка. Тут ось тільки у нас сама вредна свиноматка ось Нюся. Ось оця чорна. Вона ганяє всіх. Вона найстарша, навіть старша на кілька місяців від Модеста. То вона, коли <laughs> були вони маленькі, так вона й Модеста била. Ну, Модест виріс, тепер все, тут Модест головний. Ось він, наш кнур, наш голова сімейства. Обламав ікло був, зачепився, отам аж пищав, як мале це. Усунув ікла в дирку там і дьоргався і відламав. А ця ганяє всіх, ось чорна. Всіх і малих поросят ганяє, і от тільки Модеста вона не подужає.
Так що. О, ті вже за п'яте мене кусають ось. Бачите? Тим. <laughs> О, б'ються, дивіться, граються. Вони такі. Зараз вони ось повилазять і бігають отут вже в кукурузі бачу воно. Треба вже буде ще ось день-два і ремонтувати забор, щоб вони не вилазили. А то тут занадто багато дірок ось. Тут вони ось отакі ось вилазять у мене. Тут все старе, ніяк все не зроблю. Ну нічого, будемо починати. Уже жара трошки спала. Ну, а Моня ось поїла, бачите, вон там така в неї у холодку калюжа. І вона тут ось охолоджується. Наливаю їй воду. То ось так. Підемо далі. Ось. Де ти тут? Он, бачите, вже де лазить. <laughs> Тут вони тільки якийсь шухер і зразу тікають. Гоп-хоп, все, потікали. <laughs> А тут, друзі, кабачки. О, тут земля сирувата, бо я тут поливаю. Бо це трохи спека спала. А то була спека 40 градусів, така ж листя внизі поскручувалося. Не дуже вони хорошо росли. Трошки листя випрямилося. Є кабачки. Я вчора збирав. Та як воно тут ось поряд кругом свині. Я швидко раз-раз накидав їм і все. Це маленький. Хотів вам зараз ще показати. Ось тут у мене ще в оцьому загоні. Тут, де були всі мої свиноматки і кнур. Я ж їх ото туди відділив, бо не вийшло. Думав туди свиноматку, а вона щось не хотіла йти і все. Так я. <coughs> Ой. Ось тут вона із малими. Налупила вона. Ой, 3 дня чи 4. Хух, вже не пам'ятаю. Іди на, іди, іди, іди.
Щас. Вони саме віддихають. Якщо буде видно, бо ця не любить, коли її знімають. Вон. П'ятерку. Бачите? П'ятерку поросяток маленьких. 3 дні їм, по-моєму, чи 4. Хух, треба глянути у зошит. Ну то таке. Це така сама така здорова свиноматка. Здорова, здорова така. О, бачите, яка здоровезна. Як бочка 200-літрова. О, ні, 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 сердиться. Добре, не буду, бо ця сердиться. Це вже стара, опитна, захищає поросяток. Нехай віддихають. Он, друзі, кнопа. Бачите, це така невелика свиня. Вона не то корейка, не то в'єтнамка, щось середнє. А кнур же в мене один. Я вже багато разів говорив, що кнур у мене один, Модест. От оцієї ще є 6 поросяток. Щось люди в цьому році не дуже розбирають. Двох ось забрали. Ціна зовсім смішна. Уже їм по 2,5 місяці, навіть трошки більше. Гарні поросятка. Так що 6 штучок є. Так що, кого цікавить, поросята від кнопи. Ну, воно, виходить, порода кармал. Вони ростуть набагато більші, ніж кнопа, ну, трохи, ну, менші, ніж угорська мангалиця. Ну, більші набагато, ніж в'єтнамці. Ціна по ціні в'єтнамців. Ну, в общем, кому потрібно, то звертайтеся. Дзвоніть, звертайтеся. Ще є шестеро поросяток. Ну і угорська мангалиця, повно поросят. Он восьмеро плюс троє. <coughs> Це в нас буде 11 і п'ятеро 16. Ну, хай там двоє-троє я залишу собі, якщо буде попит. Двойку в мене вже заказали, дві свинки. А ще кому потрібно, то я проживаю Полтавська область, Лубенський район, село Березоточа. Мій номер телефону 096-60-70-547. Телефонуйте, все вам поясню, розкажу. Так що якось так. Ну, а я на цьому буду закінчувати свій відеоогляд. Так що звертайтеся, кому потрібно, будемо домовлятися. На цьому все. Пока. Слава Україні!